В Полтаві функціонує Центр психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Українського Червоного Хреста. І в нашій діяльності ми проводимо заходи як індивідуальні, так і групові для усіх категорій населення і для вікових, для всіх вікових груп, від дітей до дорослих. Якщо говорити про момент того, що в наш час все тривожніше відчуваються наші реалії, ми говоримо про певні техніки заспокоєння. Зараз в просторі, в медіапросторі, вибачте, дуже велика кількість абсолютно різних підходів, бачень, думок різних експертів, але ми не забуваємо про певне критичне мислення стосовно того, що ми чуємо, від кого ми чуємо, як ми це сприймаємо, бо це все впливає на нас. Якщо говорити про певні моменти, коли ми потоками сприймаємо всі інформацію, яка йде з соціальних мереж, зокрема новини, то розуміємо, що це так чи інакше впливає на нас. Тому дуже важливо, як маленьке нагадування про те, що ми, наскільки це можливо, в моменті, коли відчуваємо, що тривога піднімається від того, що ми читаємо, ми кладемо на секунду наш гаджет і намагаємося подихати. Сьогодні поговоримо про техніку дихання, яка називається вісімка. Уявляємо собі очима десь, можливо, на стіні або на столі вісімку, і в різні сторони дихаємо вдих, видих. Дуже важливо в цій техніці повторювати її декілька разів, тобто п'ять, вісім, десять, до того моменту, коли ви відчуєте заспокоєння. І чому дуже важливо і дуже дієво видих має бути більшим, ніж вдих. Для чого? Тому що ми видихаємо все те, що накоплено нами всередині, ці тривоги, ці моменти певні, які б ми хотіли випустити зі свого тіла. Також є досить дієвою технікою, яку досить часто також розповсюджено проговорюють, це техніка дихання по квадрату. Коли ми дихаємо вгору, видихаємо і так само вдих, видих. Якщо говорити про цю техніку, тут абсолютно рівномірно ми дихаємо, але стабілізація і відчуття моменту тут і тепер приходить значно швидше, якщо ми займаємо зручну позу і наші думки концентруються виключно на думку про цей квадрат, по якому ми дихаємо. Запрошуємо до нашого центру психічного здоров'я та психосоціальної підтримки як на індивідуальну роботу, так і на групові.